Та да. Таке, конечно. Класно, класна штука, блін. Показать вам? Чи не надо? Бо я щось так думаю, що більшості з вас взагалі нічого не надо. Особливо, якщо в кого нема ні автомобіля, ні приватного будинку чи дачі якоїсь, то точно, наверное, більше всього можете даже проходити, бо це, ну, от прям класно, дійсно, вже перевірені, ну просто от бомба. Показати все-таки, да? Хочете подивитися, що ж це таке, а це зручні акумуляторні миєчки. Є ось така з плавним пуском, їх вже геть мало залишилось, цих трошки більше, але теж небагато. Ця з сенсорним регулюванням по тиску, три режима. Повні комплекти, безщіткові двигуни. Так що, якщо цікаво, зручно мить плитку дома, фасад, забори, автомобіль, мотоцикл, велосипед. Все комфортно, зручно тягне із відра, з любої ємності, з каністри, раз, два і вперед. Так що, кому цікаво, номер телефона в шапці профіля.